Справу загибелі полтавського відеооператора Дениса Руденка почали розглядати від самого початку. Перше засідання під головуванням нового судді відбулося 27 жовтня у Ленінському районному суді Полтави. На початку засідання розглядалося продовження запобіжного заходу обвинуваченому Георгію Полонському 1978 року народження. Обвинувачений відмовився від відеозйомки під час засідання. Прокурор звернувся з проханням залишити обвинуваченого під вартою. Суддя підтримав дане рішення на 60 діб.
Розглянувши відкритому судовому засіданні в місті Полтава клопотання прокурора про продовження заходу забезпечення кримінального провадження у вигляді тримання під вартою в кримінальному провадженні за обвинуваченням Полонського у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 121 1 263 КК України, керуючись Кримінальним процесуальним кодексом України, суд ухвалив клопотання прокурора задовольнити, запобіжний захід відносно Полонського Георгія Сергійовича 4.9.1978 року народження у вигляді тримання під вартою продовжити.
Оскільки справа розглядається від самого початку, тут був заслуханий обвинувальний акт від прокуратури, а також надані покази від потерпілої 72-річної мами Дениса Руденка.
10 травня 2019 року близько 23 години, знаходячись у дворі багатоповерхового будинку за адресою місто Полтава, проспект Миру, 24, Полонський Георгій Сергійович на ґрунті раптово виниклих неприязних стосунків, умисно, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер свого діяння, передбачаючи його суспільно небезпечні наслідки і бажаючи їх настання, з метою спричинення тяжких тілесних ушкоджень, наніс кистями рук, стиснутими в кулак, ногами у взутті, телескопічною палицею, численні удари по тулубу та не менше 5 ударів із значною силою по обличчю і голові Руденку Денису Олександровичу, спричинивши останньому тяжкі тілесні ушкодження, небезпечні для життя в момент заподіяння та такі, що спричинили втрату органу зору та його функцій. 19 травня 2019 року від отриманих тілесних ушкоджень Руденко помер.
11 травня я якраз була на роботі, прийшла, коли дзвінок від друга Петрука. Я його знаю. Він позвонив і каже, з Денисом случилася біда.
Обвинувачений провини не визнає по жодній з інкримінованих статей.
На протязі 4 років відбувалося в іншому складі суду, відбувалося дослідження даного кримінального провадження. За ці роки сторона обвинувачення належним чином не змогла довести вину підзахисного. Ніяким чином.
Таким чином він утримується під вартою за обставини неспроможності органу обвинувачення доказати вину. Ця неспроможність є незаконним засобом та відсутні підстави цієї неспроможності щодо застосування максимально жорстокого заходу.
На наступних засіданнях відбудеться дослідження доказів, допит свідків та обвинуваченого. Нагадаємо, що справу побиття та смерті Дениса Руденка розглядається в суді вже 4 роки. 10 травня 2019 року близько 23 години на леваді Дениса Руденка жорстоко побили. У чоловіка було вибите око, переламана основа черепа та утворилась гематома головного мозку. Медики ввели потерпілого у стан коми та провели операцію. Проте 19 травня він помер у реанімації. У побитті Руденка підозрювали кількох осіб. Зокрема, під час засідання неодноразово озвучене ім'я Юрій Ситник, але офіційно про підозру оголосили лише одній людині – Георгію Полонському. 2 жовтня того ж року суд взяв його під варту. Дружина Дениса Руденка, яка проходить у справі як один із свідків, наразі проживає з донькою за кордоном. Наступний розгляд справи має відбутися 29 листопада цього року.